Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що Берлін потребує стабільних відносин із Вашингтоном. В інтерв'ю Rheinische Post напередодні інавгурації Дональд Трамп як президента США він наголосив на важливості трансатлантичних відносин і самостійності Європи і зазначив, що зв'язки зі США життєво важливі. Шольц розповів, що в нього було дві телефонні розмови з Трампом. Він назвав їх дуже дружніми і хорошими, проте не всі європейські лідери так вважають.
Обраний президент США Дональд Трамп вважає, що укладення угоди Ізраїлем із бойовиками Хамасу відбулося завдяки йому. Про це він оголосив під час мітингу перемоги у Вашингтоні. Він урочисто підкреслив, що ця перемога належить його адміністрації. Дональд Трамп зазначив, що після його перемоги на виборах його команда досягла більше, ніж адміністрація Байдена за 4 роки. Ну, звичайно.